Ми проїхали тридцять сім кілометрів, що для першого разу нормально. Абсолютно всі вузли, агрегати працюють нормально. Я дуже задоволений, як працює двигун. Я вже казав, що дуже задоволений, як працює в цьому квадроциклі варіатор. Мені подобається і його тяговитість, мені подобається набір швидкості, мені врешті подобається насправді його звук. Подобається, як працює підвіска. Ми пробували спеціально дубасити по нерівностях, все відпрацьовується класно, комфортно. Але тут слід зауважити, що в нас стоять шини Bighorn три нуль, які самі по собі надзвичайно якісні, які самі по собі уже багато що амортизують, тому що ми їх накачали до нуль шість атмосфери і ми їхали двоє. Що буде далі, ми побачимо. Першою поїздкою я надзвичайно задоволений і хочу сказати, що C F Moto по своїх ходових властивостях дійсно вийшов у цього третього покоління дуже і дуже класним квадриком. Рекомендую всім до покупки, хоча це ні разу не реклама, я заплатив за нього повністю своїми грошима, це ніяка не рекламна акція C F Moto.